Дрони на Одещині та в Румунії, непріоритетні витрати і затримання. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Акценти ми традиційно записуємо кожну п'ятницю. І ось на сьогоднішній день на Одещину було здійснено п'ять потужних атак за тиждень. Всі вони прийшлися на Ізмаїльський район нашої області. Перша атака відбулася в ніч на третє вересня. Війська Російської Федерації упродовж ночі три з половиною години атакували Одеську область безпілотними летальними апаратами типу «Шахід сто тридцять шість». Дрони запускали з Приморсько-Ахтарська та з мису Чауда у Криму. Всі вони були спрямовані по портовим об'єктам та об'єктам цивільної промислової інфраструктури Подунав'я. Загальна кількість шахедів, що летіло, двадцять п'ять, більшість, двадцять два, змогли знищити. Проте три дрони дісталися цілей і у портах виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Внаслідок атаки двоє людей отримали поранення, їх госпіталізовано до лікарні. Наступної ночі ворог знову завдав удару по Одещині. Цього разу удар був спрямований по цивільній інфраструктурі Подунав'я. Українським захисникам вдалося збити сімнадцять безпілотників, однак є і влучання. У двох територіальних громадах пошкоджено складські та виробничі будівлі, обладнання аграрних і промислових підприємств. Повідомлень про постраждалих не надходило. Цієї ж ночі один з тих дронів «Камікадзе», якими атакували Одещину вночі російські війська, впав та здетонував на території Румунії. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко із посиланням на інформацію Державної прикордонної служби України. У свою чергу Міноборони Румунії заявило, що атаки російських безпілотників не становили жодної прямої військової загрози національній території або територіальним водам Румунії. А наступного дня президент Румунії Клаус Йоханніс сказав, що жоден дрон і жодна інша частина будь-якого пристрою на територію країни не падали. До речі, до Румунії ми скоро повернемося, а поки що продовжимо про атаки. І знов під ударом опинився Ізмаїльський район. В ніч на шосте вересня ворог спрямував на Одещину не тільки двадцять п'ять дронів «Камікадзе», ще росіяни випустили сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят п'ять, а також балістичну ракету «Іскандер». П П О збила всі ракети, а також п'ятнадцять безпілотників. Ворог атакував об'єкти припортової та цивільної промислової інфраструктури півдня регіону. По маршруту слідування ракет та дронів працювала протиповітряна оборона. До відбиття повітряного нападу залучили зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію, мобільні вогневі групи та інші засоби ураження.
У кількох населених пунктах зафіксовані руйнування та пожежі, пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі. На жаль, одна людина загинула. Співробітник агропідприємства, який отримав важкі поранення, помер у лікарні. І тут ми повертаємося до Румунії, у якій шостого вересня все ж таки визнали, що на їхню територію впали уламки шахеда. Як заявив міністр оборони країни Ангел Тілвар, фрагменти, які можуть бути від дрону, виявили у районі села Плауру, що знаходиться навпроти Ізмаїла Одеської області. За словами міністра оборони Румунії, їм потрібно посилити заходи безпеки, створити більше спостережних пунктів і більше патрулів. Ну а у четвер, сьомого вересня, інформації стало ще більше. Стало відомо, що у Румунії розглядають можливість евакуації мешканців прикордонного села Плауру через російські обстріли. Місцеві жителі скаржаться, що російські дрони, що атакують порт, пролітають над їхніми будинками. В ніч на сьоме вересня Росія знов атакувала Одещину шахедами. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», внаслідок нальоту шахедів у декількох населених пунктах на півдні регіону пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративна будівля, приватні домовладіння та вантажівки. Унаслідок нальоту постраждали двоє водіїв вантажівок. За результатами бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони України знищено двадцять п'ять шахедів, з них двадцять чотири на територію Одещини. П'ята атака відбулася в ніч на восьме вересня. Цього разу ворог випустив по регіону двадцять ударних Б П Л А «Шахід сто тридцять шість» та сто тридцять один. У результаті бойової роботи нашим захисникам вдалося знищити шістнадцять безпілотників у межах Одеської та Миколаївської областей. Уламками збитого безпілотника спричинено пошкодження нежитлової будівлі та загоряння сухої трави. Пожежу оперативно ліквідовано, постраждалих немає. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а на нашому YouTube-каналі чергове цікаве інтерв'ю. Герой цього випуску – доктор біологічних наук, професор, науковий журналіст, керівник наукового департаменту природнього парку Тузлівські лимани Іван Русєв. Разом із ним ми зазирнули глибоко у Чорне море, душу науковців та, звичайно ж, у майбутнє. Бажаєте з нами? Посилання під цим відео. Переходьте і занурюйтесь.
Внаслідок тривалих обстрілів на стелі Одеського археологічного музею утворились тріщини, конструкція не витримала і частково обвалилась. Про це повідомили на сторінці музею у Фейсбук. Нагадаю, двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року вночі у результаті ворожого ракетного обстрілу Одеси будівля археологічного музею постраждала. Відповідно, музей залишився закритим для відвідувачів. Також треба зазначити, що Одеський археологічний музей увійшов до переліку об'єктів, понівечених російськими обстрілами в Одесі, який склала місія ЮНЕСКО. Одиночні пікети і протести під будівлею Одеської мерії, які почалися на минулому тижні через непріоритетні витрати чиновників, у тому числі і на скандальний ремонт Київського райсуду, продовжилися і на цьому. У багатьох обурених одеситів склалося враження, що чиновники просто не звертають увагу на думку містян і продовжують свої справи. У вівторок, п'ятого вересня, з'явилася інформація, що управління капітального будівництва Одеської міськради уклало договір про закупівлю з переможцем скандального тендера на реконструкцію будівлі Київського районного суду. Згідно з інформацією в системі «Прозорро», документ підписали саме п'ятого вересня. І у той же день міський голова Геннадій Труханов вийшов до одеситів, які вже десятий день пікетували міськраду.
Якщо ви почуєте, якщо ви е, е, будете, знаєте як, восприймати все, що відбувається, не з, з якимись там, я вибачаюся, гаслами, а от е, суттєво для, для того, щоб до, е, е, ну, щось зробити конкретно, конкретно.
Почуйте нас, будь ласка, ми йдемо не за гаслами, ми йдемо за цільове використання коштів.
Я, от, я оце не зрозумів. Я оце не, не розумію, за, наприклад, зачем стоять на вулиці і показувати.
Цільове використання.
Геннадій Труханов запевнив, що мерія робить усе можливе для допомоги Зе Се У, поскаржився на відсутність дієвого механізму, щоб швидко реагувати на запити військових. А ще під час спілкування мер кілька разів натякував на політичний підтекст пікету.
Наші двері відчинені.
Ну, зараз є, зараз є непорозуміння в тому сенсі, що є.
Це з першого дня було. Що зараз произ- що, що зараз? Вибори почались чи що? Я не зрозумів.
Після півгодинного спілкування Геннадій Труханов запросив ініціативну групу для спілкування у стінах мерії. Районні державні адміністрації та керівництво громад в Одеській області перевірили з березня по серпень дві з половиною тисячі закупівель на загальну суму вісімсот сімдесят мільйонів гривень. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. За його словами, виявилося, що шістдесят тендерів на загальну суму понад сто мільйонів не відповідають вимогам воєнного часу. Головам ер де а спільно з головами територіальних громад доручено перевірити доцільність оголошених тендерів.
Серед скасованих тендерів, зокрема, облаштування туалетів, на які збиралися витратити півтора мільйона гривень, поточний ремонт адміністративних та інших будівель на майже дев'яносто мільйонів гривень, виготовлення недоцільних проєктно-кошторисних документацій на загальну суму понад двадцять два мільйони гривень, наголосив керівник ОВА. Також Олег Кіпер додав, що закупівлі повинні плануватися з урахуванням реальних потреб, а на першому місці має бути допомога військовим у їх матеріально-технічному забезпеченні. Також у пріоритеті охорона здоров'я, безпека громадян, діти та освіта. На цьому тижні якось обійшлося без чергових затримок працівників Т Ц К, медкомісій та медустанов, які були так чи інакше пов'язані з ухилянтами. Але боротьба з корупцією продовжилася в інших галузях. Так, співробітники С Б У та поліцейські повідомили начальниці одного з управлінь Південного межрегіонального управління Державної податкової служби в Одеській області по роботі з великими платниками податків про підозру у зловживанні впливом. За даними слідства, за п'ять тисяч доларів США вона обіцяла розв'язати питання щодо зняття податкових ризиків з підприємства та подальшого розблокування його діяльності. У разі доведення її провини жінці загрожує штраф від двох тисяч до п'яти тисяч п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Ще одну підозру у корупції оголосили прокурори Одеської обласної прокуратури. Цього разу заступника начальника одного з управлінь Одеської митниці. За даними слідства, посадовець митниці налагодив систематичне вимагання хабарів від суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності за безперешкодне митне оформлення вантажних контейнерів, а саме невинесення рішення про коригування митної вартості. Вартість такої послуги митник оцінював у п'ятсот доларів США за один контейнер. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі п'ятсот тисяч гривень та відсторонено його від займаної посади. У четвер, сьомого вересня, Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід одеському бізнесмену Борису Кауфману у справі щодо незаконного заволодіння майновим комплексом ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса» та двом з половиною мільярдам гривень доходу від його діяльності. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Суд частково задовільнив клопотання прокурорів та взяв його під варту з можливістю внести заставу у розмірі двісті шістдесят вісім з половиною мільйонів гривень.
Нагадаємо, Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру колишньому одеському міському голові Олексію Костусєву у заволодінні майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» вартістю сто вісімнадцять мільйонів гривень та доходом від його діяльності протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі двадцять другого років у розмірі понад два з половиною мільярди гривень. Щоправда, екс-мер діяв не сам, а входив, на думку слідства, у склад злочинної групи, одним з учасників якої і був Борис Кауфман. Квітка, яка виглядає дивно та небезпечно, щось середнє між бетономішалкою та матрьошкою, маленька людина на дні вирви. Це нові скульптури художника Михайла Реви. другого вересня в Одеському національному художньому музеї відкрили його виставку «Дослідження зла». За словами скульптора, усі презентовані на виставці витвори зроблені з того, що можна назвати відлунням війни – уламків ракет, гільз, залишків техніки. Так, скульптура «Квітка смерті» зроблена з уламків ракети, яка впала за п'ятдесят метрів від його дачі, а скульптура «Двері мого дому» була зроблена з побитого уламками та кулями борту КАМАЗу, який віз ворожий боєкомплект та був підірваний Зе Се У. Проект має бути представлений у Європі. Мета виставки – не дати європейцям звикнути до війни та зробити їх союзниками українського народу не на словах, а на ділі, зокрема наданням важкої техніки, танків, літаків, систем Пе Пе О. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.